Час новин на Апостроф TV. Суджа під контролем України. Бійці ЗСУ підняли жовто-блакитний стяг і оголосили про взяття міста. Мене звати Ірина Єрмак. І далі ви побачите. Розбили колону, приземлили МІ-8. До Курської АЕС лічені десятки кілометрів. Росія нарощує сили. Пошуки не зупиняють. Під завалами досі є люди. Костянтинівка пережила терористичну ракетну атаку. Перший рейс в Україні з'явився дитячий вагон. У чому його особливість та куди попрямував? Дізнаєтесь на Апостроф TV. Десятки вбитих окупантів і знищена техніка. Спецпризначенці ГУР провели успішну операцію на Кінбурнській косі. Десантники атакували укріплення росіян на їхніх позиціях, так званих фортеця, морський вокзал і пам'ятник Суворова. Біля останньої навіть встановили український прапор. Відомо, що внаслідок боїв загинули зо 30 загарбників. Ворог також втратив 6 одиниць бронетехніки. Десантну операцію здійснили підрозділи «Химера», «Стугна», «Парагон», «Сибірський батальйон» і «Терор». До атомної станції лічені кілометри. Курська операція триває. Росія стверджує, українські сили нібито на околицях Суджі. Тоді як самі бійці говорять про, мовляв, взяття міста. Мер Курчатова готується боронити місцеву АЕС. За його словами, обстановка у регіоні досить напружена. Діє режим надзвичайної ситуації. Чиновник закликає жителів міста не панікувати, хоча прилеглі населені пункти вже котрий день проводять евакуацію. Москва намагається наростити сили у Курську область, стягують резерви і бронетехніку, які, до слова, вже засвітили пропагандисти у своїх репортажах. Колонію їдуть гради, артилерія і танки. Схожу таку знищили в селі Жовтневе, що за 30-40 кілометрів від кордону. На кадрах, які відзняв росіян, видно розбиту техніку і десятки спалених тіл. Загалом близько 13 вантажівок із окупантами. Відео верифікували журналісти і проєкт VoxCheck. За даними Forbes, в наступі під Курськом начебто бере участь одна з найсильніших бригад ЗСУ – 80-та десантно-штурмова. Тим часом воїни 61-ї ОМБР записали відео Суджі, в якому оголосили про повний контроль над містом.
Здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба!
Слава Україні!
2-0 на користь СБУ. Українські спецслужбовці уразили FPV-дроном ще один російський вертоліт у Курській області. Цього разу ціллю атаки став МІ-8. Кажуть наші поінформовані джерела і діляться кадрами. Так видно, як безпілотник Центру спецоперацій А б'є по гелікоптеру прямо в повітрі. МІ-8 отримав під хвоста дрон. За словами наших співрозмовників, мав потужну осколкову бойову частину. Подальша доля вертольота поки невідома. Нагадаю, напередодні СБУ вже приземляла російський Мі-28 під Курськом з поміччю того ж FPV-безпілотника. Десятки винищувачів, вертольоти і кабовий склад. Сили оборони нанесли вибуховий удар по летовищу Липецьк-2, приблизно за 300 кілометрів від українського кордону. Співрозмовники Апостроф TV у спецслужбах твердять, до атаки причетні бійці ЗСУ, Служби безпеки, а також воїни ССО. Одразу після ураження на аеродромі почалася ланцюгова детонація. Склад містив близько 700 ворожих керованих авіабомб. Спалахнула масштабна пожежа. Місцева влада оголосила евакуацію прилеглих населених пунктів. Генштаб підтверджує точне влучання і знищення радару ЗРК С-300. Про знищені чи пошкоджені літаки поки не повідомляють. Утім, попередню більшість російських повітряних суден злетіти не встигла.
Аэродром весь горит, глянь, там что творится. Что це? Я.
Подвійний удар. Окупанти знову обстріляли Костянтинівку на Донеччині, гатили зі смерча. Двоє загиблих. Тим часом кількість жертв від ракетної атаки по місцевому гіпермаркету стрімко зростає. Нині відомо про 14 постраждалих вже майже півсотня. Ворог запустив Х-38 у розпал робочого дня. Знищене відділення нової пошти, торговельні кіоски, житлові будинки. Докладніше розкаже Олег Булах.
Костянтинівка, Донеччина. Рятувальники гасять останні осередки пожежі і дістають з-під завалів тіла загиблих людей. З останніх витягли бездиханну дитину. Це сталося прямо на очах у журналістів.
Ни в больнице, нигде нема Насти. А мне Настя нужна.
По обіді у центр міста прилетіла російська ракета, як згодом з'ясувалося, типу Х-38. Окупанти влучили у торговельний центр, всередині якого перебувало до сотні відвідувачів. Гіпермаркет спалахнув ніби сірник. Десятки опинилися у смертельній пастці.
Он на такси работает, поехал деньги снять и в экомаркет.
А машина стоит там?
Вот разбитая стоит. Их нету.
А хто у вас був там?
Зять и внучка 10 лет, девочка.
Що з ними зараз відомо?
Нет.
Кількість загиблих і постраждалих внаслідок обстрілу стрімко змінюється. Нині йдеться вже про близько півсотні поранених. Понад 10 людей так і не вийшли з магазину живими.
Поліція публікує перші хвилини після атаки. Гори сміття, покручена фанера і кістяк – усе, що залишилося від торговельного центру.
Поліцейські, парамедики, ДСНС обходять ретельну територію, з'ясовують, чи може бути хтось ще під завалами, хтось з людей. ДСНС гасять пожежі, вони час від часу виникають. Робота триває.
Пошукам уцілілих заважають постійні повітряні тривоги. Чергова близько 15:30 завершується повторним обстрілом. Очільник регіону Вадим Філашкін пише: Костянтинівка знову під ударом. Приватний сектор, двоє поранених.
Пошуково-рятувальні роботи тривають, триває розбір завалів. Саме поліцією проводиться робота криміналістичної лабораторії, тобто триває відбір ДНК, щоб встановити особи загиблих, тому що деякі тіла дуже сильно, сильно пошкоджені і потрібно провести цю процедуру.
Крім гіпермаркету, постраждало вантажне відділення нової пошти, крамниці, автомийка, припарковані поруч легковики, а також 4 прилеглих житлових будинки. На місці влучання досі працюють оперативні служби ДСНС, поліція та парамедики. Олег Булах для Апостроф TV.
Упакована чорною готівкою, постачальник Міноборони намагався вивезти з України майже 5 мільйонів євро. Бюро економічної безпеки підозрює його в несплаті податків. Автівкою, набитою грішми, кермувала бухгалтерка компанії, яка так і не змогла пояснити, звідки ж узялася валюта. У БЕБ кажуть, готівку, ймовірно, арештують. Правоохоронці також вилучили документи і чорнову бухгалтерію. Неназвана компанія звинувачує детективів у тиску. Вона, як відомо, поставила Міноборони харчів на майже 15 мільярдів гривень. Триває досудове розслідування. Готували теракт на концерті Тейлор Свіфт. Ще одного підозрюваного підлітка затримали у Відні. Це 18-річний громадянин Іраку, який напередодні присягнув ІДІЛу на вірність. Звітують в австрійському міністерстві внутрішніх справ. Слідчі з'ясували, хлопець тримав зв'язок із ймовірним куратором, 19-річним громадянином Австрії, якого поліцейські впіймали напередодні. У нього знайшли вибухівку, дроти для генераторів, мачете і хімічні речовини. Через загрозу терактів американська співачка виїхала з країни і скасувала концерти, заплановані на найближчі дні. Тейлор Свіфт тричі мала виступати на стадіоні Ернст Хаппель. Обіцяє, що кошти за квитки повернуть.
Unmittelbar bevor Die Konzerte
Підозрювані мали дуже конкретні та детальні плани створити тут трагедію, співмірну з Парижем, Манчестером чи Москвою, на концертах із великою кількістю людей. Хотіли влаштувати тут криваву бійню. Ми розгромили осередок смертників ІДІЛ прямо перед концертами. Розслідування досі триває, і це означає, що рівень небезпеки в країні в рази вищий. Тож я абсолютно розумію рішення організаторів скасувати захід.
Відрив зростає. Віцепрезидентка США Камала Гарріс обігнала опонента Трампа в загальнонаціональному опитуванні щодо майбутніх виборів. Заступниця Джо Байдена отримала 42% голосів підтримки, тоді як лідер республіканців здобув 37. Це, до слова, на 3% менше за попередню соціологію. Втім, усе можуть змінити дебати, які кандидати погодили на 10 вересня. Цього разу їх проведе телеканал ABC. Раніше Дональд Трамп спробував ініціювати дискусію 4 вересня на Fox News. Та Камала Гарріс не зголосилась. Інтерактивні плакати, бізіборди та манежі для найменших. Новий дитячий вагон представила Укрзалізниця. Він уже вирушив за одним із найдовших та найпопулярніших маршрутів Харків-Ясіня. Потяг адаптували для комфортних подорожей з дітьми до 8 років. Змінили усе від кондиціонерів до пеленальних столиків. Навіть вигадали незвичних супергероїв, аби тривалі поїздки минали веселіше. Чи зацінила малеча, знає наша Катерина Сабадаш.
Вже за лічені хвилини на першу колію столичного вокзалу прибуває новенький дитячий вагон. Його перший рейс Харків-Ясіня пролягає майже через всю країну. Різнобарвні купе, дитяче меню та багато інших цікавинок вже встигли випробувати перші пасажири.
Ми подорожували жіночим вагоном, теж чисто, але для дітей не дуже зручно. А це дуже зручно. Є і для маленьких зовсім, є і верхні полки, вони захищені, дитина не впаде.
Туалет чистий, з милом, з папером, серветками. Ну, просто для діток це дуже зручно.
Мені сподобалося, що там є зірочки, які світяться, і цей вагон, він дуже милий.
Маленькі українці подорожуватимуть Укрзалізницею за новими правилами. Задля безпеки носитимуть браслет із мобільним номером батьків. А щоб не загубитися, на ньому зображатимуть спеціальний малюнок, такий самий, як на дверях купе. Аби поїздка була комфортнішою, на верхніх поличках встановили м'який обмежувач, який захищає від можливого падіння. Водночас від нудьги малечу рятуватимуть книжки, розмальовки, ігри та усілякі інтерактиви.
Там є казки, які Лунають відповідний час з динаміків, є музика, є звернення від психологів.
Fairy tales that they can hear, for example, when they go to bed at 5 p.m.
Тобто один з партнерів проєкту – це Світлана Ройс, відомий дитячий психолог. Вона мала бути сьогодні з нами, на жаль, захворіла, але вона також допомогла з тим, щоб це було не просто розважальний, такий пізнавальний і емоційно правильний контент.
Svetlana Royce is a very famous children's psychologist. Unfortunately, she got sick, but she's also helping. Though it's not only an entertainment part, entertainment component.
У залізниці, кажуть, провідники пройшли особливе навчання, тож точно знають, як працювати навіть із найвибагливішими пасажирами. В дитячому вагоні діє програма психологічної підтримки. За потреби батьки можуть отримати контакти спеціалістів. Це одне з нововведень ЮНІСЕФ, в партнерстві з якою розробляли проєкт. Над ним працювали понад півроку. Кошти виділив шведський уряд.
Ми самі повертаємося в дитинство, коли бачимо такі емоції дітей. Діти в Україні зараз переживають страхи війни. І ми пишаємося тим, що через цю ініціативу у них є можливість відчувати себе дітьми. Вони можуть просто сміятися, гратися. В них є право на те, щоб гратись і розвиватись незалежно від обставин. І ніхто не має права їх цього позбавити.
Вже до кінця року Укрзалізниця планує обладнати ще 7 дитячих вагонів і розширити маршрути перевезень. Такі купе розраховані на пасажирів до 8 років та їхніх батьків. Придбати квитки можна лише онлайн, а діти до 5 років подорожують безкоштовно. Катерина Сабадаш та Ярослав Олінічук для Апостроф TV.
Славні гроші від Нацбанку. Банкноти з гаслом «Слава Україні! Героям слава» невдовзі з'являться у наших гаманцях. І надрукували до 33-ї річниці незалежності. Оновлені купюри вводитимуть в обіг поступово, поки доступні лише номінали в 500 і 1000 гривень. Вже з 23 серпня гасло нанесуть на 50-гривневі банкноти, а з наступного року на 20, 100 і 200 гривень. Патріотичний лозунг розмістили на звороті купюр у правій верхній частині. Ними замінять передусім гроші зразків 14-19 років, що мають ознаки зношення. Принесли Україні срібло Людмила Лузан та Анастасія Рибачук фінішували другими у каное двійці на 500 метрів. Останню мить веслувальниці випередили Канаду і стали на другу сходинку п'єдесталу. Золото здобула збірна Китаю, встановивши олімпійський рекорд. Рибачук і Лузан принесли в скарбничку України 11-ту медаль на іграх у Парижі. Напередодні ввечері залік синьо-жовтих покращили і борці у греко-римському стилі. Народний депутат Жан Беленюк переміг поляка і завоював бронзу. Одразу після бою традиційно станцював гопака та повісив борцівки на цвях. Атлет завершив кар'єру. Водночас Парвіз Насібов свою фінальну сутичку проти іранця програв. Вдруге поспіль спортсмен привіз з Олімпійських ігор срібло. Таким був інформаційний тиждень. Чекаю на вас вже в понеділок о 20-й. Апостроф TV там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.